Пане головнокомандувач Збройних сил України.
Ми воїни першого штурмового батальйону.
Особовий склад 2-го штурмового батальйону.
Бійці 3-го штурмового батальйону.
4-й штурмовий батальйон.
Командир 4-го штурмового батальйону.
Бійці 5-го штурмового батальйону.
Військовослужбовці артилерійського дивізіону.
Військовослужбовці самохідного артилерійського дивізіону.
Батальйон «Шквал».
Рота радіаційного, хімічного, біологічного захисту.
Бійці танкового батальйону.
Командир медичної роти.
Колектив 5-ї окремої штурмової київської бригади вітає вас з днем народження. Дякуємо вам за вашу енергію, міцну волю та непохитний дух.
Ваша відданість Україні, професіоналізм і непохитна воля служать прикладом для багатьох.
Це не просто кругла дата, це позначка витримки, сили духу, мудрих рішень і незламного характеру.
Віримо в вас, віримо в нашу спільну перемогу.
Хочемо побажати вам міцного козацького здоров'я
та наснаги вести нас до перемоги.
Нескінченної енергії,
міцності духу та рясних Божих благословінь.
Чітких горизонтів, рішень, що приносять успіх. Людей поруч відданих, вірних і надійних. Нехай попереду буде ще багато перемог, як на службі, так і в житті.
Незламного духу,
мирного неба над головою.
Нехай кожен день приносить вам радість, наближає нас до перемоги.
Нехай кожен ваш крок веде до миру і процвітання нашої держави.
Бажаємо вам невичерпної мотивації, відмінних ідей та міцного здоров'я для подальших перемог.
Вітаємо вас! З днем народження!
Разом ми можемо все!
Ви наказуєте!
Ми виконуємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Від головнокомандуючого ЗСУ по пі***ам. Гармата!